Щотижня військові двадцять першого окремого полку безпілотних систем «KrarenN шістнадцять п'ятдесят чотири» третього армійського корпусу роблять близько двох тисяч скидів вибухівки з дронів на ворога. Та невдовзі захисники зможуть значно збільшити об'єми і результати бойової роботи.
Росія воює м'ясом, а ми повинні воювати інноваціями, технологіями, роботами і всіми іншими засобами, які в нас є. Тому ми завжди намагаємося робити так, щоб менше всього використовувати особовий склад, а більше це роботизовані дрони, наземні дрони, Б П Л А. І те, що ви зараз бачите, те, що передала організація «Українські вертольоти», це саме ті засоби, завдяки яким ми будемо робити ці технології.
У пакеті допомоги військовим від авіакомпанії «Українські вертольоти» системи зв'язку, мікроскопи, паяльні станції, перфоратори, шліфмашина, роутери і точки доступу Wi-Fi, комп'ютери та ноутбуки, відеопрогравачі, зарядні пристрої, акумуляторні батареї, а також три де-принтери із витратними матеріалами та комплектуючими.
Ми спочатку можемо надрукувати корпус якогось засобу, зробити навісне, додати навісне обладнання і отримати, грубо кажучи, дрон. І протестувати цей же виріб. Потім ми адаптуємо на більш серйозні рами, на, використовуємо угли, углеволокно для того, щоб отримати вже конструкцію, яка буде використовуватись потім на бойових.
Загальна вартість допомоги, яку отримали бійці полку безпілотних систем «KrarenN шістнадцять п'ятдесят чотири» третього армійського корпусу у Харкові, складає чотири мільйони шістсот тисяч гривень.
Авіакомпанія «Українські ну, вертольоти» – це приватна авіакомпанія і заробляє ну, кошти власноруч. Рішенням керівника від прибутку авіакомпанії виділяється певна сума, ну, процент від прибутку на благодійну допомогу. Також до цього долучилися і працівники авіакомпанії. Одноголосним рішенням вони збили збори, вирішили три відсотки від своєї заробітної плати кожного місяця віддавати на допомогу військовим частинам.
Після початку повномасштабного російського вторгнення частина співробітників українських вертольотів долучилася до війська. Завдяки цьому досвіду компанія ще глибше усвідомила та високо оцінює важливість волонтерської підтримки.
Завдяки таким організаціям підіймається бойовий дух, бо люди повертаються і знову ж таки допомагають армії, допомагають, ну, працюємо в єдиному ритмі і завдяки цьому є результат.
За роки війни підтримка Сил оборони України стала частиною корпоративної культури українських вертольотів. За минулі три з половиною роки авіакомпанія надала благодійну допомогу на понад триста шість мільйонів гривень. Майже двісті десять з них пішли на підтримку українського війська.